Добрий ранок, в сьомій ми прокинулись, зараз вже пів дев'ятої, ми зібралися і вирушаємо.
Ходім.
Мало що видно, все заросло, купа дерев. Ну, да. А, боже, ні-ні-ні, то очі мені покажи. <laughs> Ну все. Що? Так прикольно виглядає це голубе око в нього.
Ось отам бар. Бач, вишка стоїть.
А, ага, ледь помітила ту вишку.
Все ж таки не дарма на цей горб лізли.
Ага. Тільки що на четвереньках піднімалась по цьому вверх, блядь. Це піздець. Якби не оця людина, <laughs> я б, звісно, пробувала отам іти. Але не факт, що я там пройшла б, ну і краєвиду такого не було б.
Я голодний.
А мені яблучки якісь трішки гірковаті, я вирішила не їсти. Але вже голодна. Думаю, якщо буде магазинчик в наступному селі, треба буде щось купити і поїсти. І, і зайти на пошту, здати речі лишні.
Горіхи будеш?
Ну, ось диви, які рога величезні в цієї корови.
Як насадить, як шашлик будеш.
О, Боже.
Ти подивись на неї, добрі очі, не буде вона тебе бити.
Сніданок.
І я, який наминаю горіхи.
Напевно, це був колись рукомойник такий прикольний.
Коротше, зайшла на нову почту, зараз трішки речей відправимо. Антон теж відправляє <laughs> там кілька речей, щоб було вже легше йти. Я відправила джекбойл і е, гамак.
До кінця подорожі має статись п'ятнадцять.
Ще легше. Да, я ж протикалась на новій почті ваги, то зважила півтора кілограма. <laughs> Моя посилочка додому важить. Тобто на півтора легше. Е, іди сюди. На півтора кілограма легше, отже, мій рюкзак важить близько дванадцяти кілограм. Уху!
Та погладьте його вже.
Страшно. Носик. <laughs> Всі так шиї повипрямляли.
Це вхід, цей храм, а ось тут є прохід такий. Клас. Зараз заглянемо туди. Трошки страшно, о Боже. Ой, прикольно. Тут ще небагато, але збереглись такі дерев'яні сходи по колу. І був підйом наверх. Але, звісно, не все збереглося, вставати я туди не буду. Але прикольно. Побільше фонарик, щоб туди посвітити. Не хочеш туди залізти?
Ні.
Так, ну не знаю, чи вам буде видно, але там купа сміття. Ну і прохід такий туди вузенький. Боже. Коротше, трошки стрьомно туди лізти, напевно, все ж не полізу. Оу! А тут, коротше, тут можна пройти. Зараз туди залізу. О! Да. Страшненько, але цікавенько. О, Господи. Дуже такий вузький прохід. Ага. Не зрозуміло. Для чого це? Ну, в общем, я вийшла на другий поверх, так сказати. Оскільки пам'ять в мене як у рибки, вот, тому що Антон вам розкаже історію костьолу.
Да, історія костьолу доволі цікава через те, що по факту це вже другий костьол, який стоїть на цьому місці. Це, кстати, ми зараз сидимо на самій високій точці села Маньківці. Тобто це найвища точка села. І він так був зроблений, що колись люди його могли бачити там з окружності п'яти кілометрів. От. Але історія взагалі цього, саме оцього храму починається тільки в тисяча сімсот вісімдесят шостому дев'яностих роках. А до цього на цьому ж місці стояла велика дерев'я-, дерев'яна церква, точніше дерев'яний храм.
Угу.
От. І не було ось цих воріт, і тут а, вокруг всього костьола іде фундамент під великий забор. Він був двохметровий забор, такий кам'яний, крас-, дуже красиво було. От. З вісімдесят шостого року, тисяча сімсот вісімдесят шостого року, Цей костьол почали перефінансовувати і тільки тоді почали будувати і самий храм з камня, точніше з кирпича він побудований, от, панського так званий. От, і цей костьол пропрацював до Першої світової війни. От, після закінчення Першої світової війни, наскільки я знаю, а, настоятеля цього храму, не пам'ятаю, як його звати, заарештували, завезли в Вінницю, його там вбили.
Мгм.
Я так розумію, це більшовики були. От.
М.
А, після цього, це виходить там Перша світова війна у нас до сімнадцятого, більшовики, це десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік двадцятого століття. От. А після цього цей храм сорок років стояв без, ну, просто стояв, занедбаний. І я, ми ж коли зайшли, я сказав, що німецька плитка лежить. Ти спитала, звідки я знаю.
Мгм.
А в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німці прийшли на цю територію, вони відновили роботу цього храму. І тут був настоятель, і цей храм працював до п'ятдесят третього року. В п'ятдесят третьому році його знову ліквідували. От. І з того часу він у такому занедбаному стані. От саме печальне, кстати, що цей храм так і не внесли в архітектурну спадщину України ні на місцевому, ні на державному рівні.
М.
От. І через це він от, на нього взагалі не виділяється фінансування, він не підтримується, він потихеньку валиться. Те, що ти заходила, бачила, що розбиті сходи на другий поверх, це зроблено спеціально, щоб люди не вилазили на другий поверх, через те, що перекриття настільки вже а, паршиві, що говорять, що були випадки, що тут гинули люди. От.
Ого.
Чи травмувалися, як мінімум. І подорожуючі, які там, ну, ти, ти сама заходила, бачила там кучу фресок різноманітних, точніше не фресок, а надписів. Фрески тут всі зняті. Ну, вкрали, бо а, колись фрески доволі дорого коштували, типу їх там прям вирізали кусками. От коли ми були в цьому, в Брайлі, правильно? А, там жив від дуже відомий, я не знаю, ну, митець, який малював фрески. Він приїхав в Брайль, о, то кажуть, коли ремонтували фрески на, в двохтисячних роках, типу там робили капітальний ремонт оцього жіночого монастиря.
Мгм. Мгм.
Ти була там чи ні?
Я м, прям до нього не підходила, я його бачила через річку.
Ну так от, ти заходиш зараз в цей монастир, і там просто все побілено, типу, ну, це просто все, ну, можна сказати, зробили євроремонт.
Угу.
А то говорять, я не знаю, наскільки це правда, що там на потолку були фрески саме цього митця, який працював в Брайлі. А, от, і прям брали куски, вирізали там формату а три, а чотири і в конверти і продавали по всьому світі, типу як спадщина. От.
Капець.
Ну і ти тут теж бачила, що тут все оббито. От. На стінах написано, видно, що типу, цей храм стоїть доволі вже, костьол, стоїть доволі таки довго. От. Кого тут тільки не було.
<laughs> Ага.
Да. Так що така коротка історія.
Кстати, ворота класні. Ну, типу, дуже рідко зустрінеш ворота та, ну, в такому стилі, от, які би так гарно збереглися. І от дуже гарно, кстати, видно, що ворота були, виходили на дві сторони. Тобто на одну сторону вулиці, на другу. Тобто дуже... Я думаю, що вони колись вражали своєю красотою всіх місцевих. Кажуть, кстати, що тут було дев'ять сотень прихожан чи вісім сотень прихожан. Ну, тобто до тисячі людей приходило. На сьогодні в цьому селі живе до тисячі людей всього-навсього.
Да. Такі справи. Зараз перша година, ми вже пройшли тринадцять і три і ще залишилось десь близько п'ятнадцяти, коротше, кілометрів у нас.
п'ятнадцять.
Каже, добре йдемо, да? <laughs>
Отличні результати, считаю. Я думаю, сьогодні можна і буде далі зайти. За бар.
Ні.
<laughs>
<laughs> Я маю по плану ночувати в барі в готелі. Ну так
Слабачка. Палатку несе на спині, щоб спати в готелі. Ну, це совість треба мати.
мені треба постиратись, у мене вже все грязне, все абсолютно грязне.
І що?
Так що в мене сьогодні по плану стірка.
Я тебе прошу. Біля криниці зупинилися, береш так, розказуємо, береш пакет, накидаєш вещи і такий типу. І так хвилин п'ятнадцять.
Я, звісно, так ніколи.
Потім, типа, ще п'ять хвилин.
<laughs>
От. І потім це виливаєш чистої води, типу, ну це обичний, ос, обичний мусорний пакет просто береш, наливаєш туди трохи.
Лайфхаки для стірки. Ні, ну давай так. Я коли хотіла стирати, я, типа, в цьому, ну, як ставали, то, коротше, в озері <laughs> стирала.
Ну ти бачила ці озера, типа, мені...
Ні, ну там була нормальна водичка, не така, як тут.
А. <laughs>
Вот я стирала і розвішала. Але прикол в тому, що була хороша погода, було сонце, і воно ще більш-менш якось висихало. А щас, блін, воно не висохне.
Ну, вибачай, конечно. У мене, кстати, в рюкзаку досі мокрі вещи, які я сьогодні вночі стирав, типу. Так що я ся надіюся, що я сьогодні дойду і їх розвішу.
Нахуй стирав, непонятно. <laughs> Що?
Ну, вибачай, ну, типу, ти йдеш на якусь пожертву для того, щоб дойти до кінця. От. Я, звісно, міг би сьогодні залишитися ще на один день, типу, там, типу, одихнути, все просушити. Але, блін, з такими темпами ти ніколи не дойдеш.
Дойдеш, ну просто повільніше. <laughs>
Не знаю. Якщо встав робити, роби. Роби до того, поки не впадеш.
Не кожному таке притаманно.
Ну, блін, а як по-іншому, типу, якщо випускати руки кожен раз, коли тобі стає тяжко, больно, типу, ну, все наше життя це буде в якійсь мірі, типу.
Ну, так. Але в нас дуже різні ці Цілі і тип.
Ну ти згадай про Забаштанського, ну от реально, я тобі сьогодні казав, мужик без рук, йому відірвало руки міною, не міною, там якимось динамітом, вони йшов рибу глушити. Випалили очі і при цьому всьому став, типа, як його правильно називається, а, головою спілки письменників України, об'їздив всю Україну, об'їздив половину Радянського Союзу, от, а, мав перший в Україні мобільний телефон, типу, який йому спеціально для нього зробили, там такі кнопки великі. Я там, от, щоб пояснити, які в нього кнопки, оці дзвіночки, типу, такі квадратні, десь там п'ять на п'ять дзвіночок, такі чорні, білий дзвіночок з чорною кнопкою, біля домів дуже часто, біля квартири їх ставлять.
Mm.
Так в нього кнопки були це оці дзвіночки. І він, типа, культею, ну, типа, культя, да, вона правильно називається, культею нажимав на ці кнопки і набирав номер телефону. Типу, ну, таким чином.
Да.
І це мотивує, ну, типа, людина не здалася, не здавайся, завжди йди вперед. Ну, а кому стане краще від того, що ти заб'єшся в уголок і будеш казати, як все хуйово? Та нікому ж. Взувайся, пішли далі.
Я трошки провтикала поворот. Ми зря кілька кілометрів пройшли, блін, по брусчатці. Антон <laughs> трошечки матюкається, недовольний. І вирішили все ж повертатись на маршрут, бо я хочу йти по маршруті. Ідемо ліском, шукаємо, як найкоротшою дорогою, коротше, вернутися на маршрут. Ще й комп'ютер, виходить, трошки заглючив. Я велосипедний комп'ютер взяла для навігації, він щось заглючив. Е, ну, я нажала кнопочку, напевно, він закінчив попередній запис. десять кілометрів у мене буде одним записом і все інше дру- другим записом. І я не включила навігацію. Воно там пищало про ці підйоми. Я думала, що вона включена, вона не включена була. І він не пропілікав про поворот. Хни-хни. Я, звісно, хотіла йти по дорозі, яка йде позначена хоча б на Османді, але він каже, я знаю коротку дорогу, пішли зі мною.
Ладно, йди за мною.
Іду!
Хорошо? І дивись під ноги.
Ага, намагаюсь. Ну, коротше, буде весело зараз. Вже нарешті вийшли на маршрут. Вот, лишніх два кілометри прийшли. Буває. Тепер нас чекає ось така дорога. Без п'ятнадцяти чотири вийшли на асфальтну дорогу після брусчатки. Вже пройшли двадцять один кілометр.
А, має двадцять один вісімсот.
Без двадцяти п'ять вже пройшли двадцять два сімсот. Вийшло сонечко, жарить.
Божественна смакота. Блядь.
<laughs>
Вони настільки терпкі, настільки сухі і настільки кислі.
Нахуй ти його ще гризеш? Для чого ти його ще гризеш?
Бо мені реально прикольно на смак. Воно хоча дуже кисле, але прикольне. І я голодний. Ну це все.
А як же горішки там, чи що в тебе ще є? Нема?
Ну, це на вечір буде.
А ти з'їв ти пачку горішків отак, як ми сиділи?
Да?
О Боже.
Ну, блін, на запасі енергії на... Скільки я вже пройшов? двадцять п'ять кілометрів? І от на двадцять п'ять кілометрів дороги.
Капець.
Ти підеш їх гладити?
Без двадцяти шість пройшли двадцять п'ять кілометрів, ще трішечки залишилось кілометрів шість. Е, по плану у нас вечеря в барській реберні. Вот. Ніби вмовила Антона йти зі мною.
Тільки за пиво йду.
Да. <laughs>
Чисто за пиво умовила і сюди би не пішов би.
Да. Кажу, пішли в гостиницю. Ні. Так, це звучить не дуже.
Кстати, да.
<laughs>
Саша, вона нічого такого не пропонувала.
Умовляла його сьогодні ночувати в гостиниці, замість того, щоб розставляти хер знає де палатку, коротше. Не вівся, тільки сказала, пішли вип'ємо пиво, як все, згоден. Пів сьомого пройшли двадцять вісім кілометрів. Смачного?
Все, можна починати?
Да.
Ура!
А,
Блять. Цілий день це чекав. Ммм.
воно
Угу.
стоїло тридцять кілометрів.
тридцять три, вообще-то.
У мене тридцять один.
У тебе ще два кілометри до готелю.
Без двадцяти одинадцять пройдено тридцять чотири кілометри. Ми вже в гостинці Перлина в Бару. Відмітку отримуємо завтра. Я вибрала ночувати в хостелі, триста п'ятдесят гривень за це. Взагалі тут шість ліжок, поки що тут нікого нема, одне я. Вот. Номер стандарт сімсот п'ятдесят. Якщо чесно, я думала, що хостел це типу номер на двох поділений. Тут цілих шість ліжок. Стандарт сімсот. Ну, з однієї сторони, мені повезло, що тут нікого немає, в принципі. Буду вигружати треки, фотки і лягати спати. На добраніч.